Вітаю вас на календарі п'ятнадцяте червня, День медичного працівника. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави лікаря-стоматолога, викладача Буковинського державного медичного університету, депутата Шевченківської райради у місті Чернівці Віктора Батога. Вітаю вас, пане Вікторе! Вітаю вас з професійним святом.
Добрий день. Дякую.
Сьогодні День медика, і ми з вами будемо говорити про професію медика, медичного працівника. Це ж ваша професія, так?
Так.
Що для вас взагалі означає медицина слово?
Ну, для більшості людей е, медицина асоціюється з хворобою. Взагалі, е, слово медицина в перекладі з латинської, вона є, е, перекладається як мистецтво лікування. Для нас, стоматологів, е, це не тільки мистецтво лікування хвороби, а і мистецтво приносити е, гарну посмішку, впевненість в собі, яка дає гарна посмішка, і е, в кінцевому результаті е, підвищує якість здоров'я, якість життя.
Це і лікування, і профілактика.
Це і лікування, і профілактика, і, і взагалі збереження е, е, якості життя.
Ну, правильно, кожному важливо мати не лише гарну, але й здорову усмішку.
Ну, так як казали е, наші предки, зустрічають по одежці, провожають по уму. Ну, гарна посмішка тут не останню роль грає.
Що нікому не завадила, так? Так. <laughs> Пане Вікторе, ви і депутат, і лікар-стоматолог, і викладач. Яка з цих професій для вас ближче до душі?
Ну, щоб сказати, що е, вони всі поєднані в собі. Е, кожна з цих е, видів діяльності моїх, вона пов'язана з людьми. І кожна із них взаємодоповнює себе. Взаємодоповнює в тому плані, що спілкуючись з людьми, сам навчаєшся, сам чогось вивчаєш, набираєшся е, досвіду. Навіть е, е, спілкуючись з студентами, до речі, сказати, що наші студенти дуже розумні діти, то від них, <laughs> від них можна е, почути досить е, цікаві, цікаві речі, які використовуєш потім в своїй практиці.
Ну, хто б сумнівався, звичайно. Раціональні, цікаві речі. Угу.
Спілкування е, з мешканцями Шевченківського району теж е, переконуюся, е, вивчаєш їхні потреби, переконуюся в тому, що треба людям для е, нормального життя. Правда, небагато є можливостей, щоб задовольнити всі ці потреби, але стараємося в цьому плані працювати, наскільки дозволяє нам наш скромний, скажімо так, бюджет на нинішній час.
Якийсь віддати пріоритет якійсь професії я не можу, бо все життя пов'язано з учобою, з лікуванням, спілкуванням людьми в будь-якому з цих випадків.
Ну і в стоматології, ви не сказали, ви теж більше віддаєте, мабуть, правда? Тому що робите щасливими наших чернівчан, даруєте їм гарну, здорову посмішку.
Ну і не тільки посмішку. Я скажу так, що е, в декотрих моментах лікарі-стоматологи вперше, і навіть першими можуть виявити загальне захворювання пацієнта і попередити їх. Тому це не тільки гарна посмішка. Чомусь в останній час вона, звісно, зводиться до того, що гарна посмішка. Здорові зуби – це здоровий шлунок, здоровий організм, здорове е, харчування – це здоровий повністю організм, і звідси і здорове суспільство.
Як давно практикуєте стоматологію?
Дуже давно, вже з вісімдесят шостого року, як закінчив Івано-Франківський державний медичний інститут. Ну і, скажімо так, в медицині я ще з вісімдесят дев'ятого року, коли почав працювати лаборантом на кафедрі біології в тому ж інституті. Тому з медициною в мене пов'язано вже досить багато, вже років тридцять п'ять.
Спочатку була стоматологія, так, практична, а потім вже ви почали викладати.
Я так думаю, що всі лікарі, які е, закінчили е, медичний виш, вони в своєму роді є викладачами. Бо приходять нові молоді лікарі, які, яким треба щось підсказати, е, показати. Тому в великому, по великому рахунку наша робота завжди пов'язана із практичною діяльністю, з діяльністю, і з тим, що навчати молодих. До речі, навчаючись у них, навчаєш сам. Береш від них теж якісь нові моменти.
От ви викладаєте в Буковинському державному медичному університеті. На мій погляд, треба дуже любити цю справу, мати величезне терпіння і, мабуть, основне – це налагоджувати контакт з кожним студентів. Як вам вдається це? Вдається, мабуть, правда ж?
Ви розумієте, я до, починаючи, коли вони приходять до нас на другому курсі, вже опановуючи іменно спеціальність стоматологію, я вже відтоді відношуся до студентів як до колег. Тому у нас налагоджуються, налагоджуються такі добрі відносини, колегіальні відносини. І практично так.
Ви як друзі стаєте, так?
Да. Ви знаєте, і до закінчення університету, ну це вже як рідні люди.
Угу.
Прийшовши, ідучи сюди на програму, я е, на вулиці зустрів, ну, я знаю, півтора десятка своїх студентів. З ким переговорив, з ким поздоровався. Ми стаємо близькими друзями. І після закінчення цей контакт, закінчення університету, цей контакт у нас не, не, не е, припиняється. Ми продовжуємо спілкуватися і не тільки на медичні теми, хоча звертаються за допомогою, за порадою. Тобто ми стаємо друзями. І я так думаю, що до, до студентів треба відноситися дійсно як до, до, до добрих друзів, до колег.
На паритетних основах, так?
Так,
Ви знаєте, я зараз згадала свої студентські роки. Пам'ятаються е, ті викладачі, які е, зуміли знайти контакт з кожним з студентів, е, мають справді е, до себе краще ставлення, е, кращу віддачу, чисто по-людськи від кожного студента. І навіть тепер, закінчивши університет, ми зустрічаємося, е, говоримо про якісь життєві ситуації. Е, справді дуже важливо знаходити, я вам раджу з кожним знаходити спільну мову, з кожним контакт, тому що це дуже важливо і в навчальному процесі, взагалі по житті.
наші студенти дуже цікаві люди. Всі, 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 всі.
У вас же є іноземні студенти, так?
Ну, на стоматологічному факультеті у нас небагато іноземних студентів поки що. Є е, на післядипломній освіті лікарі-ординатори іноземці, а в основному це громадяни України, але, правда, з різних регіонів, скажімо, України.
Скільки вже років викладаєте?
Я викладаю вже п'ятий рік. Наш стомат-факультет Буковинського державного університету утворений сім років назад. От цього року буде третій випуск.
Ну, порівняно нещодавно.
Нещодавно.
Угу.
Третій випуск зараз буде вже лікарів-стоматологів. Але я вам скажу, за, ці, за цей невеликий проміжок часу треба сказати, що наш стоматфакультет займає лідуючі позиції по Україні. Наші студенти кожного року їздять на стоматологічні олімпіади, де завойовують призові місця. Перша трійка. І це дуже, дуже, дуже тішить наш університет.
Угу.
Тобто
Перші роки створення факультету вже такі результати?
у нас дуже багато дійсно практичних лікарів, які вірніше пройшли практичну діяльність досить велику, і потім пішли на викладацьку діяльність.
Угу.
А практична діяльність все-таки дає змогу підійти до навчання по-іншому, дійсно по-іншому, і навчати тому, що не, не просто теорія.
По-іншому. Угу. Угу.
Теорія – це без практики птах з одним крилом, далеко не летить і високо не піднімається.
Угу. Ну, мені взагалі здається, що медицина – це одна з тих сфер, де важливіше, мабуть, чітке поєднання теорії і обов'язково з практикою поєднувати.
Тому обов'язково. І з перших кроків, напевно, напевно, з першого курсу треба поєднувати теорію і практику. Практична діяльність – це спілкування з пацієнтом, це відношення до пацієнта, це проникнення їх цими турботами пацієнта.
Угу.
Не завжди є, да, у нас є дуже багато методів діагностики, але це суха діагностика. І коли е, ти спілкуєшся з пацієнтом, він тобі може розказати дуже багато, е, поділитися з тобою е, тим, що, що його турбує, чого не, на моніторі не побачиш. І я...
Ну, іноді, мабуть, навіть словом можна допомогти людині, і більш ефективно буде це, ніж <laughs> пігулку приписати чи зробити якусь процедуру.
Так, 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 так. Є така а, а, народна наша медична мудрість, що якщо после разговора с врачом тебе не стало легче, это плохой врач. Слово і лікує, слово і, і калічить.
Угу.
Тому дійсно в, в розмові з пацієнтом треба дотримуватися цих правил деонтології, щоб не нашкодити. Одним словом можна е, заронити таку, е, не то що тінь, а таку масу е, підозр у пацієнта, що він може е, на, на цьому одному слові і згоріти.
Угу. Навіть інтонацію, мабуть, правильно потрібно підбирати.
Ну, я думаю, що ем, за ці роки моєї праці е, я впевнився, що, от, як ми казали, з студентами, так і з е, пацієнтами. Вони дійсно стають якби рідними і так само зустрічаємося, і вони навіть приходять, розказують не тільки про проблеми якісь з здоров'ям, про сімейні проблеми. Ми спілкуємося. Це вже за тридцять років практичної діяльності в мене склалася величезна когорта людей, які постійно лікуються, з якими ми зустрічаємося і на вулиці, і обмінюємося всякими не тільки медичними, а й життєвими проблемами.
Пане Вікторе, ви надаєте весь спектр стоматологічних послуг. Яка стоматологічних процедур ваша найулюбленіша? Є така? Це ж справа вашого життя, улюблена справа.
Так, так, так. Ні, ну, виділити я не, не думаю, що можна.
Щось можна виділити?
Найулюбленіша е, послуга чи маніпуляція я би не виділив. Та, яка принесла полегшення пацієнту, та, яка привела до виздоровлення пацієнта, та, яка е, дійсно подобається і тобі, і пацієнту, вона стає е, для тебе е, і улюбленою. А е, виділити, я це роблю, це не роблю, так неможливо. То,
Як ви професійно і по-філософськи підійшли до відповіді на моє запитання?
тому о, виділити в медицині, я це люблю, це не люблю. Треба робити все добре і принаймні старатись робити добре. Погано воно і само вийде, але треба робити добре.
Мені відомо, що ви лікуєте і маленьких пацієнтів. Це складно, мабуть, зважаючи на те, що вони вередливі, примхливі, і часто батьки їх налаштовують, що це страшно йти до стоматолога. Як ви з ними знаходите спільну мову? З малечею?
Ну, Маленьких пацієнтів у мене не так багато, це в основному діти моїх вже пацієнтів, які вже роками лікуються, і яким я вимушений допомагати, бо я взагалі-то спеціальність моя стоматологія, не дитяча стоматологія, але іноді приходиться стикатися з такими пацієнтами маленькими. Я би не сказав, що вони такі вже дуже вредливі. Якщо з ними знайти спільну мову, вони дуже прекрасно почувають себе і навіть просяться потім прийти. Коли вже ми підемо до, до того дяді, щоб він подивився на зубки. Ну, до кожного є свій підхід. Одні зразу прибігають, і не чекаючи навіть залізають в крісло, другі, з другими треба поговорити. Я би не сказав, що є якийсь такий, от такий підхід конкретний, от, будемо по цьому шаблону і все. То маленька людина, вона вже людина. І до неї теж треба підхід мати. В будь-якому випадку, в залежності навіть від пори року, <laughs> від психологічного стану.
Звичайно, так.
Коли вона прийшла, після садка чи, чи зранку?
Ну, мені здається, що е, налаштування дитини на е, стоматологічні якісь маніпуляції – це справа батьків. Е, тому батьки не повинні їх налаштовувати на страх, що це боляче, що це страшно.
Ну,
Тобто робота починається з маленькими дітьми, пацієнтами ще е, починати треба з батьків, так? <laughs> Пропрацьовувати цю ситуацію і проговорювати їм, що не варто насаджувати ці страхи їм. Правильно?
дійсно, наші пацієнти вже, як батьки, я маю на увазі батьків, вони пройшли досить нелегку, так сказати, школу радянської медицини, коли не було цих технологій, що зараз, не було цих, цієї апаратури, не було, тоді було страшно.
Тоді було страшно, тоді було боляче.
І в них підсвідомо залишився цей страх до стоматолога. Я би сказав, що наші діти зараз не бояться стоматологів, бо маніпуляції практично безболісні, підхід до них теж, скажімо, хороший. І вони з радістю йдуть до стоматолога, не як до якогось чогось страшного. То, що підсвідомість їхніх батьків впливає, це друга справа. Іноді мама сидить в кріслі, більше біля крісла і більше переживає, як дитина. І потім зі сльозами на лобі, та як ти, як ти змогла так витримати такі маніпуляції?
<laughs> Мамі більше боляче було.
Мама, мама більше переживає і майже в сльозах сидить. Але, кажу, стараємося мінімально.
Причинити якусь е, болісність. Та, в принципі, зараз неможливо це зробити.
Пане Вікторе, ви всього досягли в своїй професійній діяльності, чого бажали? Можете пригадати зараз?
Ви знаєте, я би сказав, що я тільки починаю.
Ось як.
Да.
Що в планах, якщо не секрет?
В планах багато чого. Багато чого в планах. Е, і не тільки в стоматології, і в житті багато чого є. І навчити, і дітей е, е, своє покоління. Е, зараз моя дочка закінчує школу, я теж е, думаю, в стоматологію, да, бо комусь треба передати свої, свої знання, свій досвід.
В стоматологію спрямовувати? Угу. А вона хоче цього?
Бо, знаєте, хочу.
Ви питали її, так?
Ну, я не питаю, я не питаю.
Це ж важливо.
Я з самої малечі прививав любов до чого? До біології, до анатомії, е, і з часом до медицини.
Угу.
Е, я скажу, і воно потім воно якось підсвідомо, вже і, і, і другого шляху немає. От в мене є медицина, я маю там бути.
Пане Вікторе, зараз є чудова нагода поділитися із нашими телеглядачами і, відповідно, зі своєю донечкою тими секретами успіху, які ви застосовуєте в досягненні своїх цілей в професійній діяльності.
Прості секрети успіху – це добре ставлення до людей. Не в залежності від який соціальний статус вони мають, незалежно від того, який матеріальний статус в них. В будь-який час, коли, я кажу своїм пацієнтам так, в будь-який час, коли вам потрібна моя допомога, ви можете до мене звернутися. Нехай це буде неділя, субота, нехай це буде ніч. В будь-який час ви можете мені дзвонити. Це не значить, що стоматологія – це не ургенція. Коли болить зуб вночі, то здатен на все. Тому я кажу своїм пацієнтам, в будь-який час я можу вам допомогти.
Я переконана в тому, що вас люблять і ваші пацієнти, і ваші е, студенти, і друзі, адже ви завжди готові прийти на зустріч, на допомогу навіть вночі. <laughs>
Зубна біль, вона е, не чекає до ранку, круглодобово болить.
Не чекаю до ранку.
І коли воно болить, то не треба чекати. Е, допомогти людям, це вже є, от то, що ви казали, це вже є щастя. Оце моя е, улюблена процедура. Допомогти. І коли ти знімаєш біль, і пацієнт е, приходить заплаканий, а виходить з посмішкою, оце вже приємно. Яка б вона не була процедура, анестезія чи, чи якась друга маніпуляція, але пацієнту стало приємно, значить ти е, зробив свою справу добре.
Я гадаю, що зараз вас почули і пацієнти, і студенти, і просто друзі. Е, Сьогодні День медичного працівника. Я гадаю, у вас є що сказати тепле, що побажати своїм колегам. Будь ласка.
Е, якщо можна, я ще е, хотів би нагадати таку історичну для нашого краю, для нашого вуза дату. Цього року сімдесят років утворення нашого Буковинського державного медичного університету.
Угу.
Е, це знаменна дата. Все-таки за сімдесят років вийшло дуже багато медичних працівників, які працюють, я впевнений, по всьому світу. Це не тільки е, пострадянський простір, а весь, е, весь світ. Багато людей працює і в Америці, і в Європі, і в Азії, я маю на увазі, і в Ізраїлі. Дуже багато людей приїжджають, і дуже багато людей розійшлося по світу за ці сімдесят років. Я би хотів всім, всім медичним працівникам, всім лікарям, які вийшли з нашого медичного університету, побажати здоров'я. Не тільки їм, а й їхнім е, пацієнтам, їхнім близьким, е, родичам, які е, з розумінням ставляться до їхньої професії, бо іноді вона викликає десь шоковий стан. Але головне – здоров'я, щоб довгі роки вони могли надавати е, ту дійсно кваліфіковану допомогу і віддавати свої знання, які вони отримали в нашому університеті.
Ну, я дуже сподіваюся, що такі теплі слова зараз долетять до всіх випускників, всіх медиків, всіх, кого ви привітали. А телеглядачам нагадаю, що на календарі п'ятнадцяте червня, День медичного працівника. Я теж вітаю всіх дотичних до цієї професії. Зустрінемося на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.